Русалки, мавки.
Наяди, мари.
Хто ці всі істоти?
І кого із них варто боятися на Івана Купала?
Давайте почнемо з того, що наші предки вважали, що в купальську ніч, а саме з 23 на 24 червня, прокидається вся нечиста сила.
Так, це не помилка. Не 6 липня, а саме 23 червня ще до хрещення Русі наші предки святкували Купала. Адже це свято пов'язане із днем літнього сонцестояння і є чи не найголовнішим святом сонячного календаря.
Головними символами Івана Купала є Купало, божество літнього сонця.
Та Марена, вона ж Мара, богиня потойбіччя, смерті та води. Іноді в народних переказах Марена описується як старша русалка.
В цілому всі ті назви істот на початку відео – все русалки, душі утоплениць та померлих без хрещення дівчат.
Різниця лише в тому, що мавки або нявки – це лісові русалки.
А ундини та наяди водяні. Останніх пов'язували зі співом та поезією, а плескіт води вважали за розмови наяд.
Кажуть, що в такі свята, як Івана Купала, всі потойбічні створіння особливо небезпечні. Подейкують, що всі, хто зайде в цю ніч у воду, русалки затягнуть на дно.
Але вони можуть також і допомогти, наприклад, знайти судженого. Треба лише підкупити русалку гарним вінком з яскравими стрічками, опущеним у воду. Цю прикрасу русалка залишить собі, а натомість допоможе приворожити найліпшого судженого.
А от чи не найголовніший обряд Івана Купала – це потоплення Марени. Вважається, що знищення опудала Марени покращує врожай, оберігає здоров'я і навіть захищає від смерті.
Отож, боятися невідомих істот не варто, однак глибоко в воду краще не заходити.
Як і коли святкувати Івана Купала, чи то 6 липня, чи 23 червня, вирішувати лише вам. А у нас 23 червня виходить на всіх музичних платформах наша пісня «Наяди»,
Яка, до речі, звучала в цьому відео.
Гарних і містичних свят! З вами були сестри Вишневські.
З вами були сестри Вишневські.